Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Мій самий улюблений день у тижні, тому що вже багато зроблено. Ще є час, щоб щось доробити, але незабаром вихідні. Я сподіваюсь, ви вже переробили свої хатні справи, тому що я збираюсь вас відволікти. Тому що я розумію, що у багатьох вже робочі будні, а в мене продовжуються свята, тому що в мене продовжуються подарунки. До того ж, у мене сьогодні гарний настрій, і я хочу поділитися ним з вами, тому що вчора за багато часу в нас здійснився обмін полоненими, і багато наших захисників, які довгий час знаходились у полоні, повернулись додому. Я розумію, що повернулись ще не всі. Я навіть не уявляю, через які тортури вони там пройшли, але вони повернулись додому, і у мене таке відчуття, що я повертаюсь додому з кожним з них.
Тому що це такий великий ковток надії, що ми з часом повернемо всіх наших, а там незабаром і перемога. До того ж я отримала посилочку з дому, ну як з дому, з Харкова, і це ще більше додає радості, і я хочу цією енергією позитиву поділитися з вами. Ви ж пам'ятаєте, що напередодні Нового року я відправляла оленів у дорогу. Так ось, деякі з них вже повернулись, а деякі навіть з собою взяли у компанію пташок, бачите, ось і пташки прилетіли. Але спочатку посилочка з Харкова, бо про неї мені найбільш всього було відомо. По-перше, нова пошта здає всі явки й паролі. А по-друге, Тома, тому що посилка прийшла від Томи Новікової, напередодні дізнавалася у мене адресу Оленки Буганової, а потім нова пошта повідомила, що саме від Томи йде до мене посилка, і я захвилювалась, пишу: Тома, чи ти не переплутала, ти ж Оленці збиралася відправляти? Може, то нова пошта плутає паролі та явки? Вона: ні, все вірно. Тільки в розвідку ми з новою поштою не підемо, бо вона здає. Я кажу, а з Укрпоштою нікуди не піду, бо вона заведе у дрімучі ліси. Цього року Укрпошта мене здивувала своєю швидкістю. Посилка, яка повинна була йти три дні, йшла два тижні. Але врешті-решт все вспілося, все прийшло своєчасно. Тому, як то кажуть, дякуємо пошті за можливість отримувати подарунки з дому. Будемо називати це з дому, тому що я обіцяла Тамарі, що як повернусь у Харків, то відразу до неї на диван. Бо для тих, хто ще не знайомий з каналом Тамари Новікової, вона в'яже на дивані, а крім того, вона ще й запрошує дівчат до себе на цей же диван на вечорниці. Вона, здається, весь грудень прогуляла, але обіцяла, що в цьому році, році поновить вечорниці. Тож заходьте на канал, підписуйтесь і очікуйте, бо у Тамари дуже цікаві дівчата бувають у гостях. А ми подивимось, що за подарунок до мене приїхав, тому що, мені так здається, це нам, як то кажуть, навчальний матеріал практичний для мене та моїх гномів, як насправді треба шити.
проєктні торбинки, тому що Тамара у нас професіонал. І бачите, яку красу вона мені пошила. І це така велика торба, тому що там усередині ще більше. Таких самих це, це як набір чи комплект. Але це торбочки не тільки для того, щоб брати їх з собою в дорогу. В'язання чи моточки. Я вже бачила у Оленки Буганової на каналі розпаковку схожих торбинок. І я знаю, що там є такі предмети, які, які натякають, що треба десь, як то кажуть, заземлятися, де, десь треба пускати корні. Тому що серед цих торбинок є ось така краса, яка натякає, що треба, треба накривати поляну. Бачите? От де її розташовувати? Це повинен бути якийсь стіл, чи, може, такий куточок, як собі Тамара влаштувала нещодавно. Я їй кажу, у мене нема такої <laughs> можливості. Вона каже, хоч де-небудь притули, щоб складати пряжу. І оскільки я вже знала, я заздалегідь підготувалася. І ось цю шкарпеткову пряжу, що я збираюсь з неї складати свій адвент-календар пряжний шкарпеткової пряжі, я підготувала, бачите? І вони тут можуть жити. Особливо для тих дівчат, у кого є де розмістити у таку, у таку корзинку, тому що оцей кошик, ну, мені навіть його ніде притулити, але коли я повернусь додому, обов'язково буду на самому видному місці розташую цю, цей кошик, і буде він мене радувати, тому що повторити таке пошити <laughs> я, я не планую, я не обіцяю, тому що не то, не те, що не зможу. В цьому я навіть собі не зізнаюсь. А поки що не візьмусь, поки нема обладнання і простору для цього. А оце Тома сказала, що нема в тебе шкафа, нема ні етажерки, поличок нема. Знайди собі, як то кажуть усі люди, Вішака у нас у Харкові кажуть тремпель. Ось треба знайти, причепити, і будуть у мене отакі кишеньки, щоб я могла щось зберігати. Зараз пошукаю, у мене десь був саме тремпель. Знайшла я приладдя. Ось, бачите, тепер мені залишилось знайти, де причепити. І будуть у мене висіти отакі кишеньки. А тут можна зберігати. Тут ножиці, тут гачок, тут клубок, тут спиці. І все під рукою. Я так думаю, що навіть у поїзді можна оце повісити <laughs> на вікно і можна в'язати. У автобусі, я так гадаю, буде ніде. Це я до того, що я знов збираюся у дорогу. Отже, Тома, я тобі дякую. Я навіть не буду намагатися повторити твою творчість, тому що мої гноми на це не здатні. Але ми спробуємо пошити щонебудь з блискавкою, щось схоже на твої вироби. Я сподіваюся, що ти дозволиш мені списати. Ось така краса у мене тепер є. У мене тут є чай, тропіки. У мене тут є смаколики, але я зараз не піду пити чай з цукерками, тому що в мене ще є подарунки. І я хочу вам їх показати, тому що не те, щоб це було з дому, але поруч з домом. Тому що, по-перше, це з Полтави, це ж біля Харкова, а по-друге, Юля теж харків'янка. Так, вона також, як і я, вимушена була поїхати. Вони зараз у Полтаві мешкають. Але ми, як я і Тамара, і Юля, ми ж все одно залишаємось харків'янками. Тому перші два подарунки в мене пов'язані з домом. До того ж, якщо Тамара ще очікує мене на дивані, щоб побачити мене у всій красі, То Юля мене вже бачила. Юля, нагадай мені, коли ми зустрічали Новий рік у Парусі на Салтівці? Це було ще до війни, але я не пам'ятаю, це був двадцять перший чи двадцятий рік. Ще Наталка Аксьонова була у Харкові, Іра Олійник організовувала з, з Катериною та з Олею цей захід, і ми, дівчата, святкували Новий рік. І як же нам було весело, і як же там було гарно. І я пам'ятаю, що Юля ще тоді приносила на наш новорічний дівочий вечір моточки пряжі. Юля, пам'ятаєш? Вона дарувала всім пряжу. Тому, дівчата, ота звичка дарувати подарунки під Новий рік – це не моя. Це я у Юлі підгледіла ще скільки років? Три чи чотири тому. Тому, Юля, це все у мене від тебе. Мабуть, так. Тома, я дякую тобі за твої витвори мистецтва, тому що, ну, я так рівно не зможу прострочити. У мене такі гноми такі хвилясті. Вони не впевнені ще в собі. До того ж у мене таке напівкустарне виробництво, а в тебе вже, ну, якщо не масове, то, мабуть, серійне, тому що мені здається, що Оленки Буганової схожі. Оця панель з кишеньками і торбинки, і ми з Оленкою будемо близнюками по твоїх проєктних сумочках. Дякую, Тома, тобі за подарунок, а ми переходимо до подарунка Юлі, тому що Юля у нас фея капсул. Капсула на осінь, зараз іде капсула на зиму. І саме в рамках спільного проєкту «Капсула на зиму» ми теж обмінювались подарунками, теж таємно. Бачите, ми без магії ніяк не можемо обійтися. Ніхто не знає, від кого прийде подарунок. І коли подарунок приходить, не всім і не відразу вдається вгадати, за які саме здібності нагороджує фея тебе подарунком. Дехто плутається. А мені здається, що це навіть цікавіше. Тому що ми вже дорослі дівчатка, і вже небагато таємниць залишилось у нас.
І от одну з таких таємниць я зараз буду розпаковувати разом з вами. Ось такі квіти. Мені здається, це соняхи. Бачите? Багатий буде у нас врожай олії. А до того із пакетика виглядають хто? Ну, звичайно ж, шкарпеткова пряжа. Дівчата ж, мабуть, почули, що я буду збирати адвент-календар зі шкарпеткової пряжі. І мені ж треба ж допомогти. А поруч з Артісаном приїхала пряжа, <laughs> яку я знов кажу, що я ще не тримала в руках таку ниточку. От бачите, Алізе, все ж таки у них багата така номенклатура цих артикулів. І, і це не тримала. Бачите, ще багато таємниць. Здається, я помилялась, таємниць ще вистачає. Це щось пухнасте. Третій сезон. Юля, це на весну? Це у нас буде капсула на весну, третій сезон. З якого боку рахувати? Зима, весна, осінь? Чи <laughs> осінь, зима, весна? Отже, третій сезон буде у нас волошковий. Дуже красивий. І мені здається, навіть не колючий. А я дівчина така вередлива до колючості. Ну, дуже красивий колір. Альпа, альпака. Ну, бачите, вона ж не звичайна, вона королівська. Роял – це королівська. І вона зовсім не колюча. А скільки в ній тут? двісті п'ятдесят метрів. Це шапка. Це точно шапка. Ну, це шкарпетки. А залишок піде у адвент-календар. Бачите, така осінь. В'язати буду ближче до осені, щоби пасмачки підійшли до осені. Мені так здається. Юля, я дуже тобі дякую. По-перше, за організацію капсули. Ну, це дуже крута ідея, тому що якийсь один виріб, а я ж міс аксесуар чи місіс, хто я? Пані аксесуар, <laughs> скажімо так. З аксесуарами все вдається дуже добре. А саме капсула мене спонукає до плечових виробів. Отже, дякую за ідею, дякую за подарунок, дякую за те, що ти з Харкова, хоч і живеш поки що в Полтаві. Тому що я теж була в Полтаві. Коли я була? У марті, шостого чи сьомого березня, коли нас вивозили волонтери. Тому я там була. Але я не затрималась, я поїхала далі. І ми з вами теж йдемо далі, тому що подарунки продовжуються.
Юля, дякую величезне. У мене вже пішли думки, що я можу з цього зв'язати. Ой, тут іще, бачите, я коли бачу пряжу, як я ота миша. Більш нічого не розумію, як сир миша бачить. О, тут цілий пакуночок ще. А як його? Треба ж розв'язати зараз. І тепер я буду намагатися обрати. Мені що після зйомок пити? Чай чи каву? Тому що Юля прислала мені каву, а Тома прислала мені чай. А я, коли мені треба обирати, дуже хвилююсь. А тепер завдання ще ускладнюється з зірочкою, тому що і тут є чай. Я такий купувала, дівчатам надсилала, щоб вони мені розповіли, що це і як. Тепер я буду теж спробувати, що це таке. І знов солодощі. Там цукерки, тут шоколад. А це, мабуть, а це, мабуть, мангустін. Це якась екзотика. Це я не знаю. О, бачите, це, це з мене будемо робити людину. Ну, я так, я, я почитаю. Да, я буду така дівчинка. Треба вив'язати собі зелену пов'язку на голову і зайнятися красою. Ну, я ж так в спа-салон вже не пішла. Треба буде виправлятися. Запалимо свічки, намажемо руки кремом, а можна і ноги, і будемо наводити красу. Все, дівчата, на сьогодні все. Подарунки ще є, але я пішла наводити красу. Мені вже цікаво. Я хочу це спробувати. Бачите, тут інструкція намальована. Навіть не, не треба володіти іноземною мовою. Як це цікаво! Тут Юлічка ще прислала усіляких чаїв. Це, мабуть, щоб заспокоїти після того, як подіє маска. Уявляєте, оце, мабуть, оце, мабуть, стара шкіра облазить, і тут нова, молоденька, гладенька, бархатиста. А що, перевіримо? Дівчата, що робить?
Я такого не очікувала у подарунку. Я була не підготовлена до цього. Тому я дуже дякую Юлі за сюрприз. І я беру тайм-аут, тому що у мене сьогодні вечір спа-процедур. Неочікувано. А зустрінемось ми з вами знову вже завтра, тому що я хочу прогулятися разом з вами набережною Дніпра і переїхати з лівого берега на правий. Тому бережіть себе. А завтра ввечері ми з вами знов заваримо чай або каву і зустрінемось, щоб продовжити мої свята з подарунками від дівчат. Бо сьогоднішні привітання з Харкова, який на місці, і з Харкова, який тимчасово у Полтаві, дуже неочікувано змінили мої плани на сьогоднішній вечір. І тепер, поки в мене є час та натхнення, я влаштую собі спа-салон на дому. А завтра розповім вам, що з цього вийшло, і ми продовжимо роздивлятися мої подарунки. Подарунки для мене. Можливо, ми там теж знайдемо щось несподіване, як ми з вами знаходили у адвент-календарі для рукодільниці. А я сподіваюся, що за цей час ото Запорєбріччя не забере в нас наш гарний настрій. Надію на тиху ніч і ранок без обстрілів. Дякую дівчатам за подарунки, за теплі привітання з рідного дому, за яскраві спогади мирного життя. Я залишу посилання на канали дівчат в інфобоксі. Переходьте, подивіться, послухайте. Ви обов'язково знайдете на каналах у дівчат цікаві ідеї і купу натхнення. А ми зустрінемось з вами завтра. На все добре, мої любі.